Всім привіт! Сьогодні я покажу, як отримати лайки. Не фейкові, а прості лайки. Ой, я заходжу з планшета. Заходжу в Google. І пишемо В К М X. Ну і тут є шість букв.
Кмікс.
В К Мікс.
Ми вам ще раз повторимо: В, К, М, І, К, С.
Е, заходимо. І тут є, виходить так. Ну, як е, отримувати голоси, я вам зараз покажу. Зараз загружається. Ну, В К Мікс це не фейково, справжнє. Нічого не станеться. Подивіться. Е, заходимо, е, все задання.
Все задання.
І е, дивіться, бали. Потрібно збирати бали і е, створювати свої завдання. Ну, у мене сімнадцять балів. Як е, виконувати завдання, зараз покажу. Дивіться, ось шукаємо, ну, по два бали, то мало, можна знайти ще. Я вам покажу по два. Що тут е, вступить в групу, це нам не потрібно, нам потрібно YouTube. Підписатися на канал. Шукаємо на чотири бали.
Стоп.
Ну і е, підписатися на канал, е, ставимо так, тут виходимо. Ну, на планшеті то так, на, на телефоні теж так, але на комп'ютері буде повніше. Ну, у вас тут має вийти е, канал, той, на який вам покажуть підписатися, і е, підписатися. Ви нажимаєте підписатися і е, чекаєте. Тут де от така сама загрузка. І потім е, пише вам плюс е, чотири бали. Ну, у мене сімнадцять балів. Тут таке маленьке бали зроблю. Создать. І дивіться. Накрутка лайків і підписчиків. Є лайки на відео, підписчики на канал, дизлайки на відео. Ну, якщо ви захочете, то ви тільки будете лайки на відео або підписники. Заходимо підписники на канал. І тут пише: треба ссылку. Ну, я вставляю будь-що.
Будь-що вставляю. І е, стоимость. Скільки за один, е, в, за один підпис ви дасте їм балів? Ну, я даю чотири. А количество, е, ну, давайте три. У мене тільки сімнадцять. Тут вам виходить, скільки потрібно балів. М, е, але запам'ятайте, за завдання, за завдання, за завдання ви, ви отрим, вас забирають десять відсотків комісії. Ну, чотири множимо на три, це буде дванадцять. Як в мене сімнадцять, а десять балів це десь приблизно три або два. То, е, о, дивіться, тринадцять балів. Один бал більше. Ну, я не, потрібно нажати «Создать». Але то, що в мене е, планшет, ну і він е, якби е, не виходить е, ссылка. Тому я е, не можу собі зробити. Ну, якщо е, комусь сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.